Вітаю вас! Сьогодні п'ятниця, двадцять друге липня. У студії працює Володимир Кремінь. Про події цього дня дивіться у нашому випуску новин. Наразі про основні теми. Модульне містечко для переселенців з робочим візитом відвідав радник губернатора області. До Дня працівників металургійної та гірничодобувної промисловості оновлюють алею трудової слави Дніпровського меткомбінату. На лівобережному майданчику пройшли ігри за четвертий кубок «Енергія молодості», в яких взяли участь вісімнадцять команд. Команди дітей, молоді та збірних команд підприємств міста. Модульне містечко для переселенців у Кам'янському розташоване в лівобережній частині міста. Модульний притулок для переселенців та біженців із зони АТО з робочим візитом відвідав радник губернатора з питань внутрішньо переміщених осіб Владислав Макаров. Дніпропетровська область на сьогодні залишається передовою в питаннях прийняття та розселення біженців із зони АТО. Статус переселенця наразі мають близько сімдесяти тисяч людей. Модульні містечка розташовані у п'яти містах Дніпропетровщини – в Нікополі, Кривому Розі, Дніпрі, Кам'янському та Павлограді. В трьох останніх містах модульні містечка заселені сто відсотків. Як сьогодні живеться переселенцям в нашому місті та як покращити їхнє життя, що робить для цього міська влада, знає моя колега Анастасія Васильєва.
Надія разом з родиною переїхала до нашого міста в березні минулого року через бойові дії в рідному селі Козацьке. Остання надія на повернення додому зникла, коли будинок жінки був підірваний у лютому поточного року. У модульному містечку родина отримала чотири кімнати. Обжилися достатньо швидко, розмалювали стіни, меблями відмежували умовні кімнати.
У нас много, комнат всего лишь четыре. Все хотят отдельно как-никак пожить. Ну, у каждого же своя семья, как говорится. Все начали постепенно покупать. Здесь выдали нам э, это посуду постельную.
Таких, як Надія, тут чотириста п'ятдесят дві людини, з них сімдесят дітей. Життя тут мінливе. Взимку тепло, проте якщо з електроенергією немає перебоїв, адже опалювання електричне, а влітку дуже спекотно. Всередині температура може доходити до сорока п'яти градусів. У дітей піднімається температура, а гуляти можна вийти лише коли стемніє.
Попросили бы лавочки, Плиточку самую в первую очередь, которую,
Ее уже завезли, фиг знает когда, ее никто не делает.
которую разгребают, приходят, даже наши.
Может, какие-то навесы, чтобы спрятаться от жары, я не знаю, но это невыносимо ни в домике, ни из домика выйти.
Камни вот эти нагреваются до такой степени, что ребенок вот э, пробежался даже, Злата, до меня, уже ожоги на ногах.
Аналогічна побутова ситуація в усіх модульних містечках області, адже вони однакові. Радник губернатора Владислав Макаров розповідає, що при усіх проблемах бажаючих до заселення чимало, а з початком опалювального сезону очікується ще більше.
Два городка осталось, в которых еще есть места. Это, еще раз скажу, это Никопольский и Криворожский. Э, Количество людей, которых э, востребовано сейчас э, проживание, увеличивается. Мы думаем, что к началу отопительного сезона это количество может возрасти резко. Почему? Потому что на последние три месяца мы наблюдаем всплеск активности в поиске жилья среди переселенцев. Почему? Потому что те, кто снимает свои квартиры, те, кто пытаются сами как-то решать эти проблемы, понимают, что с сентября их уже предупреждают, когда повысится оплата коммунальных услуг по новым тарифам, стоимость э, именно э, коммунальных услуг резко возрастет, поэтому они в- не в состоянии будут оплачивать.
Кошти – це найперше, чого не вистачає переселенцям. Гуманітарної допомоги стає дедалі менше. Соціальні виплати на кожну людину мізерні. Вистачає, щоб прогодуватися та оплатити своє місце проживання – сто п'ятдесят гривень на місяць.
Мы поселяем в домик по направлению департамента Ж К Х. То есть э, граждане, я так понимаю, обращаются, там есть комиссия, которая рассматривает э, обращение граждан, и нам уже э, человек поступает с направлением с департамента Ж К Х.
Заключается договор, да?
Заключается, совершенно верно, договор с нами. Срок заключения договора а, оговорен положением по проживанию, значит, он заключается на три месяца. Ну, мы эти договора продлеваем практически регулярно. По окончанию договора практически не выселяем никого.
Незабаром, продовжив Костянтин Лисенко, збільшиться вартість комунальних послуг. Проте міська влада прийняла рішення, що різницю буде компенсовано з міського бюджету. А загалом життя в містечку достатньо спокійне, є свої правила поведінки. За їх порушення можуть навіть виселити. Варто відзначити, що досить скоро закінчиться строк гарантії модулів. Тому обласна влада наразі працює над реконструкцією гуртожитків. Сприяє цьому і німецька сторона. п'ятнадцять гуртожитків в області вже готові до експлуатації.
Эти пятнадцать объектов все сделаны. На сегодняшний день у нас есть места для заселения: Синельниково, Желтые Воды, Вольногорск, Днепродзержинск, Никополь. Где-то порядка тысячи человек мы можем поселить в эти объекты. Основная проблема в чем?
Э, Те люди, которые в этих регионах хотели поселиться, они сейчас уже имеют какое-то жилье. Стоимость оплаты коммунальных услуг и съема квартиры в этих регионах, она где-то соответственно. Ну и, естественно, если у человека есть возможность проживать все-таки на съемной отдельной квартире или жить в общежитии, он предпочитает это делать на съемной квартире.
Найбільша проблема поселення відзначається в Дніпрі, адже тут зареєстровано понад тридцять тисяч переселенців, а доступного житла лише на чотириста місць. Анастасія Васильєва, Ігор Василенко. Новини міської інформаційної служби.
двадцять першого липня під головуванням міського голови Андрія Білоусова відбулася розширена робоча нарада з питань призначення субсидій в умовах підвищення тарифів на житлово-комунальні послуги. На нараді були присутні секретар міської ради Олександр Залевський, заступник міського голови, керуюча справами виконавчого комітету міської ради Тетяна Завгородня, голови адміністрації районів, керівники структурних підрозділів міської ради, а також керівники всіх організацій підприємств міста, що надають комунальні послуги населенню, а також представники засобів масової інформації та громадськості.
Відкриваючи нараду, міський голова підкреслив, що згідно з останньою постановою Кабінету міністрів України, скористатись правом допомоги від держави у вигляді субсидії може кожна родина, яка цього потребує. У зв'язку з цим основне завдання влади, а також комунальних підприємств та відділів соціального захисту населення – максимально проінформувати людей про всі зміни, донести якомога більше інформації про пріоритетність субсидій, а найголовніше – надати можливість скористатись підтримкою держави.
Основная задача, по крайней мере, то, то, что мы можем защитить население, это оформление субсидий. Насколько я ознакомился с тем порядком, который сегодня существует по оформлению субсидий, он максимально упрощен и дает возможность практически любому жителю оформить субсидии. Поэтому я хотел бы, чтобы мы сегодня разобрали этот вопрос, узнали, какие есть, может быть, проблемы, ну, какие-то взаимодействия, может быть, между нашими отделами субсидий и коммунальным предприятием. Поставили сейчас план четкий работы.
В ході наради було заслухано змістову доповідь заступника начальника управління, начальника відділу прийому громадян з питанням призначення державної соціальної допомоги управління соціального захисту населення адміністрації Дніпровського району.
Субсидия – это безвозвратная помощь государства, ежемесячная помощь на э, оплату коммунальных услуг. Субсидия является безвозвратной. Я еще раз на этом наголошую, потому что этот вопрос возникает у людей очень часто. Нужно ли возвращать субсидию? Субсидия безвозвратная – это э, пользование жильем, водо-, теплогазоснабжение, электроэнергия, вывоз, вывоз бытового мусора. И один раз в год субсидия дается на приобретение твердого топлива, сжиженного газа для тех э, домохозяйств, которые не обеспечены другими видами отопления.
За підсумками наради міським головою було поставлено ряд завдань. На кожному підприємстві, яке надає послуги водо, тепло, електро і газопостачання, визначити відповідального за роботу в сфері призначення субсидій, організувати доставку квитанцій на оплату комунальних послуг на території приватного сектору, забезпечити роботу пунктів прийому документів з можливістю первинного консультування в тих районах міста, де вони відсутні, щоб кожен кам'янчанин чітко розумів алгоритм отримання субсидій.
Традиційно до Дня працівників металургійної та гірничодобувної промисловості оновлюють алею трудової слави Дніпровського меткомбінату імені Миколи Волобуєва, славетного директора Д М К Д, який очолював підприємство з тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого по тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятий роки. Людина унікальна в усіх відношеннях. Він був справжнім господарем і багато чого зробив як для заводу, так і для міста в цілому. Тож надалі про тих, чиї імена прикрашають дошку пошани підприємства.
З року в рік тут розміщують фотографії тридцяти шести кращих працівників меткомбінату. Раніше пріоритет віддавався робітникам і керівникам головних виробництв, які мають значний досвід роботи. Сьогодні критерії змінені, говорить начальник відділу кадрів Андрій Крєтов. Ми не тільки розширили діапазон професій, намагаючись максимально охопити весь персонал комбінату від аглофабрики і доменного цеху до правового управління, бухгалтерії та секретаріату, але й зняли обмеження за стажем роботи.
Но они действительно заслужили того, то есть люди э, своим трудом, своим отношением к работе, своим, э, своей активной жизненной позицией, ну, доказали, что они стоят того, чтобы их э, фотографии были размещены на аллее трудовой славы.
За поданням керівників структур чи цехів спільно з колективами та профспілками обговорюються кандидатури, і вже напередодні професійного свята відбувається заміна дошок з новими іменами. Також у цьому році оновили й головну вивіску підприємства згідно положень закону про декомунізацію.
Все э, вывески, все э, к Дню работников металлургической горнодобывающей промышленности, все обновлены у нас на всех проходных, не только на центральной, на управлении. Ну, как бы это в духе времени и праздник.
Тож з часом багато чого змінюється, та незмінними лишаються основні традиції меткомбінату, сказав на завершення начальник відділу кадрів.
Рок без наркотиків. Саме під таким символічним девізом у нашому місті планують провести молодіжний рок-фестиваль, присвячений Дню Незалежності України. Захід матиме благодійний характер та відбудеться на підтримку бійців АТО. двадцять другого липня у приміщенні міської ради відбулася робоча нарада, присвячена усім організаційним питанням проведення фестивалю. Відвідали захід і наші кореспонденти.
Робочу нараду очолив міський голова Андрій Білоусов. На захід були запрошені особи, що будуть відповідальні за організацію та проведення фестивалю. У ході наради було вирішено, що фестиваль відбудеться двадцятого серпня, а його учасників та гостей прийматиме Лівобережний парк. Для участі у фестивальному русі організатори відібрали сім найбільш популярних рок-гуртів Кам'янського, а саме «Інсайт», «Personal Sky», «Red Cat Fish», «Silver Town», «Теплая волна», «Кавертон», «Wake Up in ел ей». Окрім концерту, планується показ патріотичних фільмів на тему «АТО. Просто неба», цікава розважальна програма та різноманітні конкурси. Щодо організаційних моментів, то міська влада вже визначилася із замовленням необхідної для фестивалю апаратури, яку привезуть із обласного центру. Додатково у Лівобережному парку в зоні проведення рок-фестивалю активно йдуть роботи з благоустрою. Андрій Білоусов також дав доручення відповідальним структурам забезпечити чергування швидкої та правоохоронців під час проведення рок-концерту.
І далі до уваги усіх творчих колективів міста. Департамент з гуманітарних питань Кам'янської міської ради повідомляє, що з нагоди святкування Дня міста десятого вересня поточного року планується проведення концертно-розважальної програми «Місто моєї долі» біля пам'ятного знаку «Танк Т тридцять чотири» в лівобережній частині міста. До участі у заході запрошуються молодіжні творчі колективи, групи, соловиконавці будь-якого жанру та направлення. Заявки на участь у концертно-розважальній програмі надавати раді на електронну адресу ю сім крапка і крапка ю а до двадцять п'ятого нуль сьомого дві тисячі шістнадцятого. За більш детальною інформацією звертатися за телефоном три сімдесят сім сімдесят сім. Сектор молоді Департаменту з гуманітарних питань міської ради. Ігри за четвертий кубок «Енергія молодості» пройшли на лівобережному майданчику, призначеного для ігор в пляжний футбол. Організатором змагань виступив відділ по роботі з молоддю управління соціальної політики Дніпровського меткомбінату. У пляжних боях на розпеченому піску взяли участь вісімнадцять команд міста, серед яких діти спортивних клубів міста та дитячого протитуберкульозного санаторію, молодіжні команди та команди підприємств міста.
Цей кубок проходить вже четвертий рік поспіль, як правило, приурочений до Дня металурга. Тож на початку, під час, так би мовити, урочистого відкриття, голова Федерації футболу міста Едуард Коряк привітав усіх зі святом.
Мы имеем такую возможность хорошую поиграть в футбол и Получить удовольствие и выиграть эти замечательные призы, подарки, которые нам предоставило наше предприятие.
У товариському матчі відкритті юні футболісти лівобережного протитуберкульозного диспансеру грали з командою «Рада молоді» комбінату. Поступаючись по ходу зустрічі у два м'ячі, вони не тільки зуміли зрівняти рахунок, а й вийти вперед. У кінці зустрічі Рада молоді рахунок зрівняла три три. У серії післяматчевих пенальті на обидві команди був забитий лише один м'яч, який і вирішив результат протистояння. Юні спортсмени були дуже щасливі, адже вони зуміли переграти непростого і досвідченого суперника.
Приходим на эти соревнования, нас Эдуард Николаевич зовет уже четыре года. Один раз такое было, что мы выиграли второе место. Один раз было третье место. Ну, вот сегодня просто товарищеская встреча была. Ну, детям нравится, почему бы их не привести, конечно.
Дуже напруженим видався фінальний матч серед дитячих команд. Переможцями у цій категорії учасників стали юні футболісти «Сталі». У головному для хлопців матчі вони зуміли переграти однолітків з команди «Дзержинка» з рахунком чотири три. Для одних радість перемоги, а для інших – гіркота поразки.
В этом году мы решили пойти по усовершенствованию этого турнира. Мы проведем три кубка одновременно. Проведем кубок среди детей. Вот сейчас играют у нас э, «Сталь Дзержинка», которая разыграет маленький кубок. Потом включатся в борьбу э, любители, можно так сказать, студенческие команды, которые разыграют э, свой кубок. И предприятия разыграют большой кубок. Самый главный, можно так сказать, ко Дню металлурга.
За головний кубок змагалися три команди підприємств міста – ТЕЦ, «Керамет» та Д М К Д. У вирішальному поєдинку зійшлися Д М К і ТЕЦ. На два м'ячі гравців меткомбінату енергетики відповіли одним. Все вирішилося під завісу зустрічі, коли був забитий вирішальний третій гол. Команда Д М К – чемпіон, а срібло у гравців ТЕЦ.
Хотят поиграть в футбол, это единственная такая возможность, где непринужденной обстановке, не, результат здесь не важен, а просто поиграть на пляже.
Ну і на завершення пляжного турніру грали аматорські команди. До фіналу дійшли два сильні колективи – «Конверторний» та «Інтер». І більшість гравців обох команд працюють на меткомбінаті. Тож глядачі стали свідками цікавої гри на розпеченому полі. На два голи «Конверторного» противник відповів двома своїми забитими м'ячами. Справа йшла до післяматчевих пенальті. Тож рахунок зустрічі три два і переможний кубок у руках «Конверторного». А «Інтеру» дістався м'яч для гри у пляжний футбол.
І далі про погоду на вихідні. За прогнозами метеорологів, у суботу у нашому місті очікується мінлива погода. Сонце може різко змінюватися на дощ з грозою та навпаки. Середня температура повітря вночі становитиме сімнадцять-вісімнадцять градусів тепла. Вдень стовпчик термометра максимально сягне позначки плюс двадцять чотири градуси. Вітер матиме змінні напрямки до шести метрів на секунду.
На цьому наш випуск новин завершено. І пам'ятайте, у природи немає поганої погоди, і короткочасні погодні зміни не мають порушувати ваші життєві плани. Тож приємних вам вихідних і хай ваш настрій завжди буде позитивним. На все добре. У студії працював Володимир Кремінь.